Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в Блок Страйк гонку вооруження. Ну що, погнали! І, до речі, я хотів для вас зняти потім я купив аюк. Зараз зробимо стрільцю. Мене вбило. Ну нічого, ми зараз йому відомстимо. Ліза другий раз мене вбила. Хоча мене перемістило до сіни. Але так буде. О. О. Я майже нафарпав на юб. Якби мене там не вбили. 55 урону. Лишилося 45. Ну, я це вб'ю його зараз. Ще одного треба є. В мене юпс. І так, ви можете мені давати запитання, звідки я вибив такі файні скіни? Я просто відкривав безплатні кейси, і мені вони випадали. Архітектор мене вже два рази вбив. І пишіть в коментарях, що мені ліпше купувати: АК-47 чи М-ку. Маю забирати. Ще мені треба зробити один кіл, і я буду вже мати магну. Цей ігрок у мене забрав всі кіли, але нічого, я їх зараз уб'ю всіх.
Належного казали, що загинули на землі були
Архітектор
які змінити цієї, а ще Зате тепер ніхто ігрока не падає.
Моє сьогодні завдання накорпати в блок страйку. Ну, хоча б скар. У нього ще тільки за 75. У нього тут 49, що зараз буде 9. Є. У мене вже скоро. А ні, це не я убив. У мене вже скоро буде дігл. У нього тех 9. У цього ігрока про і куча там цифр, у нього дігл. І у мене теж зараз буде. Ну а ми повернемось, коли в мене буде вже дробовик. Це вам уривок, як я приходив, як я корпав на Sawed Off. Все, я нарешті накорпав на Sawed Off. І ну що, ми продовжуємо. До скару нам лишилося зовсім трошки. У мене вже нова дорога до скару вже зараз буде. Незадовго я буду стрілятися із скаром. Ну, а може і більше в мене буде рекорд, не знаю. Постараюся зробити більше, як коли ми вже не наберемо місце. Вибачте за мій голос, бо я трохи хворий і я не можу говорити трохи.
Я зміг вам зняти відео по блокстрайку. Як я корпаю на АК. А ви напишіть мені в коментарі, що мені купувати. АК-47 чи М-чку. М-чку. Мені здається, що ці два автомати одинакові. Але ви вибирайте, який ви хочете, щоб я купив. А якщо я не зможу накорпати на, ну, гонках вооруження, якщо в мене не буде стану, то буду в інших серіях старатися. Я вже вбив 22. У когось з їхньої команди вже є фама. Емка. Ну що ж, друзі, я не зможу дійти до скару, ну, але ми будемо знімати віддільне відео для того, як я корпаю на емочку або АК-47. Ну що, всім па-па.